Ну, якщо розглянути будову різального інструменту, я думаю, що <coughs> будь-який різальний інструмент складається в першу чергу іменно з різальної. По будові залежить від типу різального інструменту, який він є. Але будь-який різальний інструмент має особливість ту, що завжди є різальний клин, який складається з передньої і задньої поверхні, і ще деяких поверхонь, які утворюють нам різальну частину, так, або головку. Далі корпус. Корпус може бути як один, а може бути зібраний із чогось там ще чогось. Тому, <clears throat> панове, нам для того, щоб проєктувати е, різальний інструмент, потрібно в першу чергу е, знати, де той інструмент буде використовуватися, на якому металоверстатному обладнанні, так? Знати, звичайно, е, можливості верстату, тобто подачі, знати ряд подач, швидкостей, так, для того, щоб можна було щось рахувати, і як він кріпиться.